Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Скажіть, будь ласка, як називається планета, на якій ми живемо? Так, планета Земля. Чим саме наша планета Земля відрізняється від усіх інших планет? Правильно, на нашій планеті є життя. Це різні комахи, тварини, птахи, рослини, людина. І це все життя, живі організми, які є на нашій планеті. Скажіть, будь ласка, а про природу слід піклуватися? Чи піклується людина про природу? Звичайно, про природу слід піклуватися, але, на жаль, люди не завжди піклуються про природу. Дуже часто викидають сміття і тим самим забруднюють навколишнє середовище. Такого робити не можна. Є спеціальні смітники, куди слід викидати сміття. А давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Розділи сміття по контейнерам».
З правої сторони органічне сміття, природне, а з лівої сторони це предмети, виготовлені людьми. Зараз ми з вами розділимо органічне сміття і сміття, виготовлене людьми, по спеціальних баках. Давайте їх розглянемо. Оранжевий бак для пластика, синій бак для паперу, зелений для скла, жовтий для металу і сірий для органічних відходів. Почнемо із пластика. В оранжевий бак ми покладемо пляшку, пластиковий стакан. У синій бак ми покладемо паперовий стакан, паперовий пакет та фантики від цукерок. У зелений бак ми покладемо скляні предмети: лампа, скляна пляшка. У жовтий – металеві, каструля, залізна банка та батарейка. А у сірий бак для органічних відходів ми покладемо природні предмети, природне сміття. Це хліб, Листочок із дерева та шкуринка від банана.
Діти, природу слід любити, піклуватися про неї, цінувати. Адже забруднюючи природу, ми забруднюємо свій власний дім. А ще, дітки, ми забруднюємо дім інших живих істот, інших живих організмів. А ще дуже часто людина вважає, що може розпоряджатися життям інших істот, так як вона вважає за потрібним. Але цього робити не можна. Не завжди людина знає, що потрібно живим організмам. Тож я сподіваюсь, що ви будете берегти природу. А я з вами прощаюсь. До побачення!